Ранок, і я прокинувся від того, що мені написали, що в мене класні відео в Тіктоці. У мене є фанати, написав мені підписник. Офігеть! Це так класно, я не можу. Я сьогодні не пішов ні на тренування, ні на що, в 8:20 я все пропустив. Ой, але зате радий. <laughs> Зараз хоч шпагат може зроблю.
Тут, коротше, я відкрив позицію на Red USDT, відкрив її у лонг, відкриваю зараз графік. От, і зробив велику помилку, що зайшов в лонг. Я не знаю, чому я зайшов в лонг, подумав, що це там зараз буде відскок невеличкий. Але, зрештою, як побачу через, ну, буквально 10 хвилин, все максимально полетить вниз. Перемотаю це відео. Ось я намалював дві лінії тренду, тобто, що тренд направлений вгору. І через це я думав, що зараз буде відскок від цієї лінії підтримки, але не врахував те, що може бути не відскок, а просто пробій лінії підтримки. І все направиться вниз. Знову перемотую відео. От, через 15 хвилин все пішло вниз, пробило мій стоп-лосс і все, капець.
Оскільки я ніхрена не встигаю, помиємо голову під краном.
Я чекав, чекав, доки буде хоча б невеличкий відскок від якоїсь там зони. І знову відкрив позицію. Відкрив позицію я вже в лонг. Якби, до речі, було б розумніше почекати, доки воно піде вгору, потім вниз протестує цю цінову зону і знову піде вгору. От тоді вже заходити. Але я завжди спішу, спішу, тому зайшов ось так.
Вау! Я зібрався і go на роботу.
Оскільки я зробив <laughs> нерозумно і подумав, що буде відскок, воно, не протестувавши ціну, знову пішло вниз. Але я, як опитний трейдер, не розгубився <laughs> і знову почав шукати точку входу. І точку входу я шукав десь на попередній зоні підтримки. Там десь видно її, я відгорнув графік. Через трошки я знову зайду в лонг, але вже від нижчої зони, від зони підтримки.
Що через трейдинг і через те, що я дивився в графік, я пропустив свою зупинку. <laughs> І вийшов на одну зупинку пізніше, ну це треш. Треба бути уважнішим в тролейбусах.
Дуже темно, нікого немає. Картоплю в тацю. Андрій Насичик. Все, Андрій, відкрий мені двері.
Сам відкрив.
Андрій. Дякую.
Дивися, що робиться.
Що робиться?
Що робиться, Олександр?
Закрив успішну позицію. Заходив я приблизно ось тут. Стоп-лосс поставив на 6500. Перший тейк у мене був на рівні 66 тисяч, другий тейк на рівні 67 і... Стоп, ні, 68. Ось тут був другий тейк. І третій тейк я забрав на рівні 60, ну, 69 рівно. Вийшов повністю з позиції. І як ми бачимо, результат. Загалом вийшло плюс, ну, майже 1 долар. Непогано. Покрив дві попередні втрати. Смачного.
Дякую. Тобі теж.
Дякую, Андрій. Вау.
Ти мамі знімаєш чи що? Що ти?
Да, мам, це тобі.
Мама, я поїв, да?
Мама, я поїв. У мене тут кормлять. Сьогодні я саменький, може буде Поліна. От, в цілому людей трохи є.
Мама, я покакав знімати.
А?
А в туалет ходиш, знімаєш маму?
Да. По розписанню. Сьогодні Іра перший раз бачила мій YouTube, керуюча моя. Це я теж виставлю. От вона стоїть, я її показувати не буду, оскільки вона анонім особа, вона мене уб'є, подорве мені голову. Та й таке, сьогодні день не важкий, саменький, Поліни ще поки що немає. Щось приходить їй, треба її спалити. Угу, нічого нема. Ну, в принципі, так, на годиннику п'ята година, шоста десь. Вже втомився. Я вибрався на волю, ха-ха. Мені дали 10 тисяч, щоб я закинув на карту комусь, рандомному челу. Це Маша. Фоцька воля be like, але Маша із... Блін, а я вже забув, звідки ти, Маша?
Дайте ще тостерний, будь ласка. Холодильник.
Кажи.
Зарічного я, пожалуйста, Зарічного я, Сашко.
А, з Зарічного. Всі тут свої. Валера...
Да, ти ж теж звідти з село, блядь, люди.
Да, я з Кухче, Валера із Омита і Маша.
Ще, блядь, це десь уже кінець географії в тебе, не ще, блядь.
Отак от. Маша, не матюкайся, мама моя дивиться мене. Як же круто пить капучино в кінці робочого дня. Ще таке класне.
Ну вам піздець на кінець робочого дня, блядь, подивіться на годину.
А, пече, пече руку. 23:23. Я досі ще на роботі. Трошки засиджуються власники і чекаємо, чекаємо закінчення дня. Сьогодні день не важкий був. Цікавих моментів взагалі не було. А каса 23, тобто я не втомився, але хоча якщо на одного, це в принципі нормально. Ще приходила сьогодні Поліна, та й таке. І Андрій йде.
Тут не хватає.
Андрій, твої враження від сьогоднішнього дня? Тільки чесно. Ні, стоп, і акуратно, Андрій. Все, квіточка, все супер.
Квіточка?
Сьогодні у нас квіточка.
Ні, ніхуя, не квіточка. Іди, кажи, що ми додому йдемо.
Ну, 12 година, я прийшов додому, все супер.
Іди, кажи, що ми додому йдемо.
Зараз монтую відео попереднього дня і буду йти спати. Всім гарного дня. Ой, гарного снів гарних.